Мої вітання з міста Героя Харкова в нашому проєкті «Культурна перемога». Я, журналіст і телеведучий Ігор Жуков, у співпраці з Харківським прес-клубом та всеукраїнським онлайн-медіа «Громада Груп» в лихоліття війни роблю подкасти про творчі здобутки, нові виклики у воєнні часи українських митців та мисткинь. Сьогодні знову поговоримо про фільми вітчизняного кінопрокату, що мені дуже цікаво, адже я створюю телепрограми про кіно з початку 90-х, а з кінця 80-х писав на теми кінематографа. Отже, в сьогоднішньому випуску розповідаю про новинки українського художнього та документального кіно. Почнемо з фільму під назвою «Редакція». Прем'єра відбулася на Берлінському кінофестивалі ще в лютому. Також стрічка брала участь в офіційній програмі Сараєвського кінофестивалю та в міжнародному кінофестивалю в бразильському Сан-Паулу. На великих екранах українських кінотеатрів фільм з'явився 28 листопада. Режисер Роман Бондарчук, відомий за кінороботами «Вулкан», «Українські шерифи», зняв редакцію за півроку до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зйомки проводилися у Херсоні та його околицях, зокрема в Олешківських пісках. Сюжет стрічки розгортається у південному містечку на Херсонщині. Співробітник краєзнавчого музею на ім'я Юра у виконанні актора Дмитра Багненка переймається долею степових ховрахів. Фотографуючи їх, він випадково бачить навмисний підпал лісу. Світлини Юра несе у редакцію місцевої газети, куди його одразу ж запрошують на роботу. Він опиняється у вирі фейкових новин і корупційних схем. Адже на носі вибори місцевого мера, і головний кандидат роздає передвиборчі обіцянки попри те, що перебуває в комі. Герой прагне розповісти правду про лісові пожежі, однак будь-які спроби донести правду розбиваються об міцну систему брехні та корупції, де правда перекручується, а брехня стає зброєю, за допомогою якої захоплюється влада, землі та навіть людський розум. У картині можна побачити відому акторку Римму Зюбіну. Пригадайте за її участю фільми «Люся Інтерн», «Гніздо горлиці». До лав ЗСУ доєдналося чимало учасників знімальної групи та виконавець головної ролі Дмитро Багненко. Актор Василь Кухарський, знайомий глядачам також за стрічкою «Максим Оса», та режисер монтажу Віктор Онисько загинули, захищаючи Україну. Напередодні всеукраїнського прокату творча група фільму «Редакція» та її кінодистриб'ютор «Артхаус Трафік» провели допрем'єрні покази фільму у 10 містах України – Одеса, Миколаїв, Дніпро, Запоріжжя, Київ, Львів, Івано-Франківськ, Чернівці та наш Харків.
Крім перегляду, в кожному місті після показу відбувалося обговорення на тему «Локальні медіа як рушії суспільних змін», допрем'єрний показ і обговорення фільму «Редакція» Романа Бондарчука за участі представників та представниць локальних медіа. Журналісти та глядачі обговорювали, як змінились локальні медіа з 2014 року, як російська дезінформація працює в їхніх регіонах, які існують ефективні тактики протидії дезінформації.
Вони що, всі голі? Що тут взагалі відбувається?
Падай!
Ми зняли підпалювачів лісу. Після того Михайло Петрович пропав.
Тільки в поліцію зараз не йди.
Надрукуйте.
Це наш мер. Думає, як виграти вибори.
У мене сенсація.
Підійди до вікна. Що ти там бачиш?
Життя набагато складніше, ніж ти собі уявляєш.
Це напад на журналістів! Оце звернення мера. Треба зробити так, щоб воно стало вірусним.
На факти всім чхати.
Зараз всі журналісти так працюють, це нормально.
Кажуть, що це обшук. Приїдь, будь ласка, мені страшно.
Тут вся правда.
Юра! Голова від тебе болить!
Розповідати правду, а для чого?
Складна у вас робота.
Нашумілий фільм «Буча» – це перша ігрова стрічка, присвячена подіям у Бучі на початку повномасштабного вторгнення. Та, як говорять автори, перший великий художній фільм про війну, знятий під час самої війни. Картина заснована на реальних подіях. Прототипом головного героя є Костянтин Гудаускас, якому у березні 2022 року вдалося врятувати понад 200 цивільних громадян з міст Буча, Ворзель, Ірпінь та Гостомель. Серед них сім'я відомого композитора Ігоря Поклада.
Громадянин Казахстану, який завдяки своєму паспорту має змогу їздити на окуповані Росією території та евакувати звідти мирних жителів. Він бачить своїми очима все, що відбувається у Бучі та інших окупованих містах і селищах, героїзм простих українців та жорстокість окупантів. Фільм зробила студія «Левел». Стрічка отримала підтримку Міністерства культури України, Міністерства закордонних справ і Головного управління розвідки. Режисером виступив Станіслав Тіунов, автором сценарія та продюсером Олександр Щур. Головні ролі зіграли Цезарій Лукашевич, відомий своїми акторськими роботами у стрічках «З любов'ю Вінсент», «Кріпачка» та В'ячеслав Довженко, який грав в уславлених фільмах «Будинок слова», «Інший Франко», а в Бучі представ в образі антигероя, російського окупанта. У широкому вітчизняному прокаті фільм «Буча» з'явився з 7 листопада, а до цього була прем'єра на Варшавському кінофестивалі та закриті покази по світу і в Україні. Одним із перших закритий показ чорнової версії фільму відбувся у нас, у Харкові, цьогоріч, 30 березня, в безпечному приміщенні Харківського національного академічного театру опери та балету імені Лисенка. На кінопоказі, куди запросили й мене, як журналіста і кінознавця, відбулася також зустріч із сценаристом та продюсером фільму Олександром Щуром і режисером Станіславом Тіуновим. Тоді, презентуючи фільм харків'янам, автори зазначили, що Буча – данина пам'яті загиблим, а кіно – це теж зброя, яка допомагає протистояти російській пропаганді в усьому світі. Закриті покази вже пройшли 2023 року в 12 містах США, розповідали творці, а також на кінофестивалях у Венеції та Берліні. В Україні ж Харків – одне з перших великих міст, де проходять закриті покази та обговорення побаченого із глядачами. Автори дякували харків'янам за те, що поділилися своїми враженнями від фільму, адже їм дуже важливо було почути думки українських глядачів, які досі потерпають від російської агресії. Разом з демонстрацією фільму в приміщенні театру експонувалася виставка «Об'єднані перемогами» – мистецький проєкт IT-компанії Sigma Software. На ній були представлені 25 робіт найкращих вуличних художників з усіх регіонів України. Кожна картина – бачення художника, того, як регіон та країна рухаються до перемоги. Ці роботи – так названі репліки, а оригінали разом утворюють величезний мурал площею 400 квадратних метрів, який знаходиться у Львові. А повертаючись до фільму, скажу, що фільм «Буча» – це про події, які вже стали нашою з вами історією, і ми не маємо права дати їм бути забутими.
Зачем ты сюда пришел?
Костю, ти зараз у Бучі?
Так.
В одного нашого розвідника родина в Ясногородці. Зможеш їх вивезти? Сьогодні вбили трьох волонтерів.
Там же русня!
Хлопці просто привезли їжу.
Рятуй, я не хочу зникати.
Гражданин какой страны?
Казахстана.
Ти громадянин дружньої до Росії країни. Ми думаємо, що тебе вони пропустять.
Что ты здесь забыл?
Помогаю людям выбраться на другую сторону.
Зачем гражданину Казахстана умирать за украинцев?
Найгарячіші місця у пеклі залишені для тих, хто в часи найбільших моральних переломів зберігав нейтралітет.
Найсміливіші ті, хто бояться, але роблять.
Айде, я хочу знову вивозити людей.
Тебе там вб'ють.
Маємо забрати ще одну родину.
Можете нас взяти?
Ты и есть тот самый казах?
Да, я казах. И горжусь этим. Хочешь автограф?
Я хочу спасти эту страну и не остановлюсь ни перед чем. Мы получим все, только погибнут тысячи, причем невинных.
Потрібні паролі на блокпостах, щоб мене пропускали. Спробую ще людей вивезти.
Ненавиджу! Зачем ты сюда пришел? Смерти ищешь?
Ні. Я шукаю Бога.
Трагічним подіям, що сталися під Києвом у лютому-березні 2022 року, присвячена і документальна стрічка «Київський укріплений район. Новітня історія оборони», що демонструвалася у нашому кінотеатральному прокаті з 5 грудня. Фільм розповідає про історичні події сучасного застосування Київського укріпленого району в порівнянні з обороною Києва у Другу світову війну та трагічну долю людей, що опинилися вздовж лінії бойового зіткнення. У фільмі розповідається про систему фортифікацій, споруджену у 1929-1941 роках для оборони Києва. Її унікальне розташування врахувало природні фактори, як от річка Ірпінь, Заболочені місцевості, рельєф і навіть історичні змієві вали часів Київської Русі, що збереглися в селі Білогородка. Київський укріпрайон допоміг захистити столицю в часи Другої світової війни та під час наступу російських військ у березні 2022 року. Ідея створити фільм про цю оборонну споруду виникла напередодні повномасштабного російського вторгнення, коли в суспільстві обговорювали військову загрозу. Тоді ідея не отримала грошової підтримки з боку Українського культурного фонду та Держкіно. Проте режисер Владислав Васильєв продовжив досліджувати оборонні споруди навколо Києва. Після деокупації Київщини команда масштабувала ідею, вирішивши порівняти оборону Києва у 1941 та 2022 роках. Зйомки фільму розпочалися в травні 2022-го, майже одразу після звільнення Київщини. Режисер відмовився від формату наукового кіно, щоб, за його словами, зробити стрічку цікавою для широкої аудиторії. У фільмі поєднали реальні історії сучасників із хронікою подій Другої світової війни. Основну увагу зосереджено на долях простих людей, свідків подій, які пережили окупацію та бойові дії на Київщині.
Im Zuge der großen Umfassungsoperationen wurde auch der Angriff gegen die ukrainische Hauptstadt eingeleitet.
Є деякі розбіжності подій, які сталися 1941 року і в лютому-березні 2022 року.
Частина дотів Київського укріпленого району була використана під час оборонних боїв вздовж річки Ірпінь.
Тут живемо ми, і люди тут жили, коли були сильні обстріли. Тут багато хто прятався.
У нас усе тут от. І ми там сиділи, волонтери нас тут вже забрали, вже як вже почали хати горіти.
З чого тепер це все починати, як його робити?
Якби ж не Ірпень, щоб не розлився. Ну там ще що то ще.
Це вдруге ріка Ірпінь показала свій характер і розлилась на багато-багато квадратних кілометрів, я думаю.
Що колісами пройти вже не можна, а на водометах ще не можна.
Знову передній край оборони був по річці Ірпінь, знову були підірвані всі мости.
І споруди зіграли свою роль в обороні Києва 22-го року.
Цей дот один з тих, який використовувався нашими військами у березні 2022 року.
Прильот. Це далеко.
На сьогоднішній день можна використовувати як вогневі споруди, як укриття особового складу.
Повний функціонал.
Подивіться навколо, що все спалено повністю.
Тільки чула, що стріляють. Але я не подумала, що це буде така війна.
Näher an die Stadt heran.
Київський укріплений район ще не вдалося нікому взяти штурмом.
Ще одне документальне кіно «Епізоди. Тінь Чорнобиля» виходило у повторному лімітованому прокаті в кінотеатрах в Києві, Львові, Дніпрі, Сумах та Харкові з 28 листопада по 1 грудня. Ця стрічка про створення культової української гри «S.T.A.L.K.E.R», що змінила уявлення про ігрову індустрію, виходила знову на великі екрани з нагоди нещодавнього випуску другої частини популярної відеогри. У фільмі глядачі побачать історію молодої української команди, яка у 2001 році наважилася створити найскладнішу гру у світі з відкритим світом, революційною графікою та унікальним сюжетом довкола Чорнобильської зони. Спочатку промокампанії «S.T.A.L.K.E.R» чекали сотні тисяч людей по всьому світу, але розробники стали заручниками своїх амбіцій. Вони безкінечно покращували гру та з року в рік переносили дату виходу. Але в один момент американському видавцю увірвався терпець. В результаті складнощі розробки, постійні переноси, скепсис фанатів і тиск видавців – ці випробування не лише зробили гру «S.T.A.L.K.E.R» культовою, а й залишили по собі чимало драматичних історій. Епізоди «Тінь Чорнобиля» – це історія про індустрію відеоігор, любов до своєї роботи та проєкт, який перейшов межі екранів і став поп-культурним феноменом. «Тінь Чорнобиля» – це фільм серіалу «Епізоди» про історії незалежної України, визначні події, на яких виросли цілі покоління, розповіді від перших осіб із використанням унікальних архівних матеріалів. Автори серіалу – режисер Артем Григорян та продюсер Максим Сердюк.
Ігри всі люблять, а створювати ігри ще цікавіше, ніж грати.
Про українські ігри ніхто взагалі не чув. Серед усіх гравців, які цікавились іграми, які грали, стали появлятися ці люди, які бажали розробляти ігри. Простий хлопець з бізнес-жилкою.
Григорович Сергій Константинович.
Виглядає років на 18.
Основні гроші приносив продаж закордонних ігор.
Сергій казав: я хочу $1 мільйон.
Мені треба потрапити в ігрову індустрію.
І спочатку була ідея зробити гру про підкорення планет. Хлопці, ви щось робите таке, що вже бачили 100 раз, і ви цим не завоюєте світ. Давайте використовувати своє.
А слышали легенду о темном сталкере?
Ідея показати альтернативну історію Чорнобиля.
Я кажу, якось Чорнобиль недобре.
Типу, а що взагалі в Чорнобилі? Як він виглядає?
Гнітюча атмосфера.
Такий апокаліпсис вживу.
Чим більше людей в світі дізнається про Чорнобиль, тим краще.
Тут можна зробити територію для гри, і це буде просто дуже сильно.
І от в 2003-му нам треба випустити гру.
Ми її переносили спочатку на 2004, потім на 2005.
Почали розуміти, що щось іде не так.
У гравців було дуже велике очікування.
Його чекали сотні тисяч людей, а він все ніяк не виходив і не виходив.
Це переростало вже і навіть у люту ненависть.
Ждалка.
Вони самі стали заручниками своїх амбіцій.
Виходять проєкти, які вже тебе переплюнули.
Один момент видавець сказав: все.
Ми були готові до любого сценарію. Або гра провалиться, або вона буде дуже успішна.
Це історія про становлення гейм-індустрії в Україні.
Люди повинні пам'ятати Чорнобиль, як би боляче це не було.
До речі, хотів би вам показати і тизер самої нової української відеогри «S.T.A.L.K.E.R 2. Серце Чорнобиля», яку геймери в усьому світі захоплено обговорюють. Продовження культової української гри знову занурило фанатів у загадкову та небезпечну атмосферу Чорнобильської зони. І зараз ви на власні очі побачите, що тизери та трейлери відеоігор стають все більше і більше подібними до анонсних аналогів у художньому кіно. Особливо приємно, що це український високоякісний продукт «S.T.A.L.K.E.R 2. Серце Чорнобиля».
Скіфе?
Що ти тут робиш?
<laughs> Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.
Класно.
Ей, до краю не підходь. Тут ти можеш знайти все, Скіф. Друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо. Навіть самого себе. Як будеш у Прип'яті, перше коло на колесі за мною.
Гаразд.
Карпатський містичний горор. Такий жанр визначили автори у свого фільму під назвою «Морена», який 5 грудня в українському прокаті можуть побачити глядачі. Виробник стрічки – кінокомпанія «Ганза Фільм», а дистриб'ютором стала відома компанія «Фільм.UA», яка на хвилі касового успіху свого фільму жахів «Конотопська відьма», про який ми вже детально розповідали, вирішила, що за правильною рекламною кампанією глядачам зайде і цей треш-горор. Зйомки фільму було завершено ще 6 років тому, у 2018-му, а режисер стрічки, він же сценарист і оператор Сергій Альошечкін, тоді зробив ставку в кадрі на жахи та еротику. Гра акторів виглядає дуже аматорською, але розрахунок прокатників на вдалий маркетинг. Наведу вам сюжет. Закохана парочка Ганна та її київський хлопець Юрко влітку приїжджають погостювати та познайомитися з батьками дівчини в невеличке українське селище в Карпатах.
На святкуванні Івана Купала місцева дівчина Іванка, яку односельці вважають відьмою і прозвали Мореною, кладе око на Юрка та вирішує відбити його у Ганни. Своїм чаклунством вона змушує Ганну заради життя коханого пов'язати себе з Іванкою містичними путами. Це стає початком низки дивних, навіть містичних подій, а потім і таємничих вбивств та перетворень. А конфлікт дівчат переростає в справжню війну, що змінює звичне життя села назавжди. Отакий сюжет цього вітчизняного треш-горору, яким навіть прониклося наше Державне агентство України з питань кіно та виділило на нього гроші. Незрозуміло, навіщо підтримувати фільм жахів, який і сам себе при мінімальних для жанру витратах може окупити, і чому треш-горор, знятий у 2018 році, має отримувати під час війни державні гроші, на відміну від багатьох інших українських кінематографістів. Немає слів, хоча дивуватися нема чому, адже в нашій країні чиновники роблять і дивніші для громадськості речі. Але Держкіно вже пишається, повідомивши, що підтриманий ними треш-горор здобув головну премію на Tokyo Horror Film Festival в Японії в номінації «Найкращий художній фільм». Ну а ви самі можете скласти перше враження, подивившись хоча б провокативний трейлер-анонс цього трешового фільму жахів. Завершити сьогоднішній випуск хотілося б все ж таки новорічним та різдвяним настроєм, який вам повинен створити трейлер нової української новорічної комедії «Потяг у 31 грудня», що вийде в кінотеатри з 1 січня нового вже 2025 року. У картині знялося багато відомих вітчизняних акторів і артистів, серед яких Станіслав Боклан, Михайло Хома, Юрій Горбунов, Лілія Ребрик та інші. За сюжетом 31 грудня в потягу з Києва до Львова вирушили повністю протилежні одне одному пасажири, які зайняли місця в одному вагоні. Потяг 31 грудня мав стати звичайним тихим рейсом, принаймні так вважав досвідчений провідник. Проте у долі на це були інші плани. Далі за синопсисом сюжету. Цього особливого дня замість омріяного спокою провідник намагається розрядити напругу, але навіть персонал вагона ресторану додає перцю та хаосу. Здається, потяг відчув це напруження і застряг в безлюдному полі. У цій екстремальній ситуації пасажири виявляють свої найкращі якості, починають слухати та розуміти один одного, адже світло всередині кожного з них сильніше будь-якої темряви. Зблизившись, вони з великим задоволенням починають втілювати мрії одне одного.
Адже новорічне диво саме собою не трапляється. Давайте і ми напередодні свят будемо створювати одне одному новорічні та різдвяні дива, як герої цієї вітчизняної святкової комедії «Потяг у 31 грудня». Буду завершувати наш сьогоднішній випуск, присвячений українським новинкам у вітчизняному прокаті. Якщо у вас є можливість, ходіть в кінотеатри і дивіться наше кіно та складайте своє враження від перегляду. В нових подкастах проєкту «Культурна перемога» я, журналіст і телеведучий Ігор Жуков, спільно з Харківським прес-клубом та всеукраїнським онлайн-медіа «Громада Груп» продовжу в лихоліття війни розповідати про культурні події та здобутки вітчизняних митців і мисткинь у складні воєнні часи. До зустрічі в ефірі. Тримаємось із прийдешніми різдвяними та новорічними святами. Всього вам найкращого! Бувайте!